Ну так і що?
Его предоставили нам.
Вызывайте милицию. А что вызывайте милицию?
Хорошо, хорошо.
Вызывайте міліцію.
Телефон вам сказать.
Будете покидать помещение?
02.
Не буду казать.
Нет, будете сидеть на потере пульса.
Ні, не буду. Да, буду сидеть.
Нас пульса вистачить, ми тут хазяїни, розумієте?
Нет, друг мой, здесь я точно так же, как и вы, хозяин,
Ми українці.
Ну, хазяйнуйте.
понимаете?
Ні.
Вызывайте милицию, прокуратуру.
Ровно в такой же степени. Ровно в такой же степени. В чем сложно? Почему вы не хотите позволить людям общаться?
Я вам ще раз поясню. Якщо ви з першого разу...
Почему вы решаете?
Слава Україні, товариство! Україна! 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 Слава Україні!
Давайте, если хотите покричать на улице, хотите говорить, говорите здесь.
Ми не дамо вам провести цей захід. Не дамо.
Пожалуйста, вы можете себе принимать какие угодно решения.
Не дамо. В Росію, федералізація в Росію їдьте і там пропонуйте.
Значит, уважаемый, как вас зовут?
А? Михайло мене звуть.
Вот меня также зовут, Михаил.
Да? А мене Михайло.
Значит, ну и слава богу.
Михайло.
Значит, послушайте меня.
Я вас не розумію. Я вас не розумію, розумієте?
Хотите кричать, пожалуйста. Хотите кричать, пожалуйста, на улице.
Я вас не розумію.
Ну так у вас сложности, наверное, какие-то.
Я не...
У вас сложности.
Да, дуже великі.
Ви розмовляєте на українській мові.
Значит, друзья мои, у вас есть какие-то сложности, есть какие-то возмущения, несогласия.
Шабаш!
Пожалуйста, формулируйте по одному.
Так, у нас є
В
Хорошо?
склад.
Хотите?
Росію.
Формулируйте.
Чемодан, вокзал, Росія.
И давайте без хамства.
Там всі ваші федерації.
Без хамства, я сказал, без хамства. Тише, потише, без хамства.
Яке хамство? Я вам пропоную там вислухати все.
Так, у нас є складнощі.
Слушаю вас внимательно.
Ми представники, скажімо так, української сумської громади.
Приятно.
І нам дуже не подобається, я можу казати за всіх, хто тут знаходиться, що
Но вы за своих коллег и своих друзей говорите.
Так оце ж наші всі колеги.
у нас в Україні є антиукраїнські, українофобські сили, мета яких розвалити Україну і включити її в склад якихось наддержавних формувань.
Так. Так. Ну, это ваше мнение. Хорошо, в чем ваш вопрос? Вы сами с собой разговариваете или вы сейчас со мной разговариваете?
Ну вам же він каже.
З вами.
Ну що?
Так вот еще раз вот.
Тому ми
На основании чего вы принимаете решение за меня, за других людей?
А чому ви перебиваєте? Дайте вопрос.
А чому як Віктор Федорович Янукович, не слова сказати?
Тому ми
Пожалуйста, я слушаю вас.
Стойте молча.
в будь-якій нормальній країні, в будь-якій нормальній, навіть правовій країні, ніхто не з громади не допускає розвалу своєї країни.
Так, секундочку, я сам решу. Слушаю вас. Так.
І ми не допустимо.
А с чего вы взяли, что речь идет о развале страны?
Тому вашого заходу не буде.
Ваша організація спрямована на це.
Секундочку, давайте вот, с чего вы так взяли? Вот объясните мне, ты по тезисам, по пункту.
Та що ти вступаєш в дискусію? Які тезиси, які пункти?
Слушайте, человек хочет общаться, он общается.
Він російською до тебе звертається.
Ви що, євреї,
Так, пожалуйста.
Ага.
питанням на питання?
Если вы готовы, это пожалуйста, изложите.
Ваш лідер Віктор Медведчук, відомий українофоб, кум Путіна і представник
Ну, позвольте, я хочу как гражданин говорить на своем, на другом языке.
Гражданин России
агент іноземної держави на території України.
Причем есть вот конкретно Виктор Медведчук к этому мероприятию?
Така діяльність.
Ось висить у вас, ваш
Ви ось.
Нет, безусловно.
вибір.
Виктор Медведчук это один из инициаторов украинского, безусловно.
І чому ваша символіка не на українській мові?
От і все.
Хорошо, вы обвиняете, что какой-то раскол или еще. В чем заключается раскол? Страны? Докажите.
У вас на російській мові вся символіка.
А федералізація країни – це не розкол країни, ні?
А вы докажите, что федерализация Украины это раскол.
А вступ до Митного Союзу – це не розкол країни.
Секундочку, докажите, что федерализация это раскол страны.
А чого це ми, українці, повинні вам щось доказувати?
Та ніхто тобі не буде доказувати. Ми цього не допустимо. І все.
И все.
Что вы мне объяснить-то пытаетесь?
Я вам по-русски объясню,
Да, пожалуйста. Пожалуйста.
Потому что федеративные, по-русски объясню.
Да, пожалуйста.
Федеративные страны, которые сложились когда-то, когда они начинались, это как Швейцария, это как США и другие.
Да.
Они изначально сложились. Мы сложились как унитарное государство.
І були завжди унітарні держави.
Германия и Канада были унитарными, а стали федеративными.
Сказали, что Не перебивай.
Германия и Канада Унитарными стали. Я отвечаю.
Дуже різкі якісь, дуже різкі якісь.
Конституция.
Я доскажу до конца.
У нас є
А ви порушуєте Конституцію.
Вы сюда лезете в Конституцию.
Молодой человек, В 2004 и 2005 годах, согласно законодательству Украины, были возбуждены уголовные дела против...
Ну, я апеллирую. Да. Обсуждаю, это экспертная дискуссия.
Дискуссия.
Научная дискуссия.
Научная. Пошли вон отсюда. Вон.
Пожалуйста, насчет вон, пожалуйста, не хамите, решайте сами. Вы хотите там кого угодно.
Вот туда, вот там вы платите.
Научная дискуссия туда на площадь, людей позовите.
Навалите
И слушайте людей. А не тут
Пока еще никто еще пока здесь никто не доказал, что федерализация — это раскол страны. Докажите, докажите, друзья мои. Не портите чужое имущество, пожалуйста.
Отак, правильно, ось так наш вибір.
Это смешно.
Слава Україні! Слава нації! Слава нації!
Смешные, господи.
Вот смешные, будем смеяться.
На улице орите. Хотите общаться, общайтесь.
З ким?
На улице.
З ким?
Продавцы отвернулись от меня.
Да.
Я сказал, ну Украина.
Вы пришли на частную территорию, устраиваете.
Це територія України.
Так вы не можете говорить, или у вас только с микрофоном получается?
Пам'ятай, чужинець! Тут господар, українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар, українець!
Браво, браво, дорогой.
Я тобі не
Хватит орать.
Шановні друзі, я взагалі хочу вам подякувати, що ви так оперативно зібрались.
А тепер чутно, да? Я вам хочу подякувати, що ви так оперативно зібрались для того, щоб не допустити тут у Сумах антиукраїнського шабашу.
Да это ваши инсинуации.
Ну давайте, ви ж говорили.
Так вы
Помолчи, помолчи.
Вы мне мешаете здесь говорить.
Помолчи, что
Не надо мне рассказывать.
Я не знаю, не представив.
А что он выступает?
Я думаю, що
Давайте все представимся, кто здесь находится.
Чё он тут Да, давай.
це якийсь не місний.
Давайте представимося.
Да, давайте
Я голова обласної організації «Батьківщина».
Так.
Це моя батьківщина, а не та батьківщина.
Не придумайте, это точно.
Вот только не надо насчет провокатора. Это не я устраиваю.
Единица, депутат.
Я рад, что он депутат. Дай бог ему счастья и здоровья.
Фракція «Батьківщина».
Микола Олексійович Кличко, депутат обласної ради, фракція «Фронт змін».
Такие.
Меня зовут Михаил Павлев. Я куратор проекта «Украинская Федерация». В составе инициированный проект движением «Украинский выход».
Гражданство.
Украинец и гражданин Украины.
Ми сюди прийшли, щоб не допустити тут антиукраїнського шабашу, який Віктор Медведчук організовує зараз в Україні.
А что ж вы чуть не оговорились?
Керуючись тим, що Янукович і його банда із партії регіонів поставили Україну на коліна перед усім світом своєю недолугою і воруватою політикою, всякі проходимці типа Медведчука користуються цією ситуацією, щоб одірвати від України шматок на користь інших держав. Він існує тільки для того, щоб взяти і почати типа розговори про те, чи може бути Україна федеративною, чи ні.
Так это же ерунда.
Ні.
Потім запропонують якісь зміни до закону. Потім під тиском одного північного сусіда ці зміни до закону чи зміни до Конституції впровадять. І потім Україна може, не дай Бог, звичайно, ми цього не допустимо, стати федеральною. І потім по кускам будуть від України відбивати її споконвічні території. От для цього існує цей проект.
Это не так.
Для цього вони їздять по всій Україні, проводячи такі круглі столи.
А что вы слушаете, если это вранье?
Але вони помилилися.
Ви не хаміть народному депутату. Схаменіться, схаменіться.
Неправда,
Я говорю, схаменіться.
Тому що тут є українська земля, і ми не допустимо, щоб тут на українській землі обговорювалися якісь пропозиції по федералізації.
С чего вы взяли, что
Навіть обговорювалися. Я вас дуже чув, і зараз я вас вже слухати не буду.
Підтримуємо.
Ви тут дуже довго говорили, вас всі могли чути. Що люди думають з приводу того, що ви говорили, ви так само чули. Тому ніякої конференції тут не буде. Максимум зустріч з народним депутатом.
А с чего вы решили, что вы не слушаете, уходите? Не слушайте или уходите?
Децентралізацію влади.
А что это
Значит, я рассказываю.
Республіка.
Молодой человек.
Отойдите, пожалуйста, я человек.
Да нечего ждать. Давайте отходите, мы хотим депутатов наших послушать.
Давайте поговорим.
Мы хотим...
Полегчало?
Ні.
Мы голос зірвемо.
Ну надо, пожалуйста, я не спорю, я не запрещаю, ради бога.
Ви кажете,
Да, конечно.
ваш шеф, коли...
Объясните, что так вы ставите, друзья мои, вы ставите на голосование, а вы понимаете, что такое федерализм?
Ставте на голосування, ми голосуємо.
Вот вы.
Голосуємо!
Вы знаете, что такое федерализм? Выскажитесь, пожалуйста.
Я хочу вас запитати, ви знаєте, що таке унітарна держава?
Да, прекрасно знаю.
Що це таке? Це єдина, неділима держава, не частинами, нічим. Є розподіл по областям, є.
Федерация тоже неделимое государство.
Да ні.
Все.
Федерация.
Почитайте закон, що таке федерація, історію.
Ставте на голосування вже це питання.
Есть Испания, унитарное государство с автономными областями.
Я ставлю на голосування. Сьогодні відбуваються збори. Відбуваються. Ми приймаємо. Ми приймаємо. Ми маємо право приймати.
Маємо.
Хто проти?
Слава Україні!
Надо підрахувати.
Друзья мои, вы знаете, что такое федерализм? Кто из вас может сказать, что такое федерализм? Не знаю за что. Вы идете как овцы.
За себя!
Да вы, господи, ради бога.
Сам успокойся.
Вы не знаете, за что вы голосуете. Вы не понимаете, что такое федерация. Что такое децентрализация. Автономизм.
До побачення! Прощай! Героям слава!
Чемодан, Москва, Россия!
Якраз ми з вами побачимо, яким чином підтримується ця федералізація. Ми бачимо, що лише дві особи проголосувало з 40 присутніх за федералізацію.
І то це організатор.
І то це організатор.
Всі остальні вспіли втекти.
Не, вот так вот две бабушки.
Таким чином, в Сумській області ми можемо шляхом експерименту встановити, що лише 2,5% виступають за федералізацію України. І це нормально. Це означає, що у нас здорова область, що у нас люди не дурні, вони все розуміють. І що ми разом прийшли сюди, і вам дуже дякуємо за те, що ви підтримали цю ініціативу.
За півдня людей Микола Олексійович, я вибачаюсь.
За півдня людей зібрали.
Михаил, ну не проводьте більше, опять прийдемо.
Так что там?
Сумы, Москва. Чемодан, вокзал России.
Самі хай саме з собою.
Да. Всего хорошего, друзья мои.
Я веду беседу.
Я веду беседу.
До свидания.
Радше прощавайте. Медведчуку телефонуєте чи кому?
До процесу федералізації України. Ми прекрасно розуміємо, що це крок до розпаду України, і тому тут сумчани просто взяли і припинили цей антидержавний захід. Хоча це мала зробити українська влада. Отут мали бути працівники Служби безпеки України. І оцих товаришів, які намагались федералізувати Україну, отвести до буцигарні. А вони чомусь отримують щедро за це заробітну плату.
Та нічого.